Ознайомлення з процедурою планування бою TLP, котру ми вже пройшли, і от з тим, що ми зараз проходимо, це MDMP. Зараз у нас кейс ми відігруємо від піхотного батальйону механізованого, як мають відплануватися операції. І паралельно з цим ми бачимо, яка роль наших рот ударних і розвідувальних в цьому всьому.
Ще додавався напрямок як iStar, що дає більший обсяг інформації для отримання розвідданих і ураження, і відповідне застосування або квадрокоптерів літакового типу, або квадрокоптерів бомберів, і відповідно FPV. Це нас тут на цьому вишколі вчать, як правильно це все зробити. Також є поглиблений курс по дельті і по кропиві, і як це все об'єднується.
Використання для ведення розвідки, для активних ударних дій, засобів безпілотних, де не застосовується екіпаж, де не застосовуються саме люди, є вкрай необхідним. В такий спосіб ми в першу чергу оберігаємо свій особовий склад, своїх фахівців з ведення такого роду дій і перекладаємо це все на техніку. Так само ми додали в курс базові елементи, такі як знання фізики, знання аеродинаміки, метеорології, знання топографії, аналіз місцевості. Ми додали сюди знання по плануванню операцій з точки зору розвідки.
Фіналізація їхнього навчання відбувається таким чином, що їх долучають на вишкіл капітанів до етапу військового процесу ухвалення рішень, на якому їх залучають як командирів рот ударних безпілотних авіаційних комплексів та безпосередньо начальників груп безпілотних систем, де вони здійснюють потенційне планування, розуміючи саму систему і структуру.